Як часто тренувати цільові м'язи, якщо ми зараз розглядаємо тренування в контексті калістеніки, воркаута? Ну, от, наприклад, в мене зараз є дві основні вправи: на штовхаючі м'язи і на тягнущі. Тягнущі — це підтягування і виходи на дві. Так, в виходах на дві теж задіюється штовхаюча фаза. І я також люблю в кінці тренування ще робити відтискання від поперечини. Тобто, по факту, тут у нас іде такий приблизно баланс: 70% тягнущі, 30% штовхаючі. А в відтисканнях стійки на руках — це вже штовхаючі м'язи, там тягнущі м'язи більше як стабілізаційну роль відіграють. І якщо я, наприклад, роблю виходи на дві, я не відпочиваю на наступний день. На наступний день, як правило, іде ще краще, ніж в перший день. Максимум іноді я можу заходити на 3 дні поспіль. Але якщо ми заходимо на 3 дні поспіль тренування якоїсь цільової м'язи, якихось цільових декілька груп, то потім мінімум стільки ж часу, скільки ми тренували, стільки ж днів маємо відпочити. От. Да, так як я роблю в кінці ще відтискання, то це повноцінне тренування верха тіла виходить. І я сьогодні тренуюсь третій день поспіль, потім 3 дні відпочинку повністю верха тіла. Ніякі підтягування, ніякі стійки, нічого не вкладаю в цей період. Один день повністю відпочинок, на наступний я можу зробити якесь не сильно складне тренування на низ тіла. Потім третій день знову повний відпочинок. І потім я можу тренувати або знову виходи 2-3 дні поспіль, або переходжу на відтискання в стійці на руках і теж роблю декілька днів поспіль. Чому так? Чому я тренуюсь декілька днів поспіль? А тому що в перший день, так скажемо, я знаходжу оці відчуття. Я шукаю, як краще, як вмикати м'язи краще. А на наступний день іде краще. Я вже згадав, і я вже на наступний день показую кращий результат. Третій день більше як закріплюючий, і насправді його не варто робити. Це просто в мене трошечки є оцей фанатизм, від якого я не можу позбутися, я роблю ще третій день. Але краще два.
Якщо нема в селі турніка, що робити? Копати яму?
Як це в селі нема турніка? А це що?
Копати яму?
А це що, друзі? Що це таке? О!
Ти знайшов турнік?
Я зробив яму, вкопав яму 2,20 треба висота.
Зробив турнік.
Глибина, можна навіть 1,5 метра, але якщо ти поперечину закріпиш на якусь таку основу хорошу, півметрову, то в принципі півтора, там метр 70 ями буде достатньо. О, для підтягувань може навіть менше, а для виходів на дві потрібен ще діаметр, тому що все-таки є трошечки мах ногами. Да, тут має бути десь півтора метрова яма, ну може трошки менше. Ну це ідеальний варіант взагалі. Закриває всі потреби по турніку. Буду копати ще глибше, щоб почепити на них кільця. І прямо ще на кільцях виходи робити.
А де приємніше? В землі чи от тако відтискатися, оце робити, чи тако в повітрі нормально, класично?
В повітрі трошки приємніше.
Чого? Там ж тепліше в ямі, напевно.
Тепліше, да, але є якесь оце таке все в тіні. Ні, прикольно цей ефект, що ти типу з-під землі винурюєш, типу як за ковтком повітря. Але вид. Я люблю це знімати, і коли оця рамочка буква П і багато захоплює виду, фон гарніший. Тут якби трошки не то.
Так, ґрунт.
Але що є. Поки так. Потім ця поперечина переміститься на нормальний турнік, зараз поки так. До речі, навіть хомути я не вкріпляв. Я просто замотав харчовою плівкою. Працює. Якщо перед тобою велика ціль, ти, наприклад, спортсмен і хочеш зробити потужний підхід, на рекорд зайти, або просто зробити, ну, на максимум, що ти можеш, зібрати всі сили, щоб бути задоволеним цим підходом, я тобі пропоную на 30 секунд, більше не треба. Просто перед підходом, коли ти готуєшся, стати на дощечки, на дошки садху. Увага збирається, от зараз реально буде хороша якість. Трошечки постою, і я хочу зробити хороший такий класний вибуховий вихід на дві. Сьогодні взагалі стан не той, але я хочу прямо, щоб хоча б один підхід в мене був такий, щоб я був прямо задоволений ним. Тому дивіться. Фух, постояв трошечки, можна навіть присісти, включитися. Тут вся конструкція збирається. Цей один рух, максимум два. І поїхали. Одразу. Навіть три. До речі, да, попередні підходи, що я сьогодні робив, були взагалі не те.
А крутецькі дошки садху на дерев'яній основі можна замовити в нас. Якщо ти боїшся, що дерево боїться вологи, замаститься ще щось. Я, наприклад, придумав таку систему, я просто обмотав харчовою плівкою. Ось. Все, можна класти на болото, нічого з ними не буде. Головне, щоб були чисті ноги, тому що цвяхи, да, метал має бути гарненький. Гарненький метал, скажіть, а? Напиши в коментарях, чи подобається тобі, як виглядають дощечки. Ну і звертайся, якщо є якісь питання. Цікаво, що є в наявності, що найкраще для тебе, або консультація по цвяхостоянню. Зробимо. Маю досвід цвяхостояння 7 років. Ну, третій вже такий повільний, перший був найкращий.